Всім привіт! Друзі, подивіться, що ми заказали, скільки ринок. От я вже скільки раз показував того року відео, і ще раз вам покажу. Дивіться, отакі риночки десятка. Це ми садимо дикарі. З них пересаджуємо в тринадцятку. З тринадцятки в п'ятнадцятку більшу. І вісімнадцятка от далі йде. Ну, дивіться, так само ви, ні в коєму разі не садіть величезні зразу от з такої п'ятнадцятки, наприклад, от у 20, 22. О, є такі люди, що от з такого сидять зразу в такий. Ні в якому разі. Корінь не потягне, йому треба постійно потрошки розвиватися.
От бачите, поставили поки тут риночки, то що в нас зараз в теплиці там аврал всередині, там, де котел стоїть. Зараз буду їх переносити і там складати. Поки занесли сюди і забрали коробки від них, бо були нині посилка, нас коробки не вистачає.
Знайшли ми, друзі, без бокових. От того року нам з боковими трохи всунули.
То якщо будете купляти, дивіться, не купляйте з боковими.
Бачите, от такі без бокових. Знизу тільки дирочки.
Тільки знизу, того що, а скажи чого, бо
Корінь вилізає звідси і дуже теж йому багато воздуху корню, теж йому мішає. Йому треба от знизу тільки, ну, поставили на тарілочку і все.
ми того року заклеювали все скотчем. Дуже довга процедура.
Да, оце скотчем заклеїли.
То цей рік так переживали, думаємо, і немає як провірити, знаєте, на пошті вони всі складені купою, не будеш розпаковувати. І так, кажу, вже що буде. Але бачите, фірма хороша попалася на ринки.
Да, хороша фірма, пластмаса непогана.
Звісно, б краще би коричневі, правда, були, але будуть чорні.
Нема щось коричневих, не знайшли ми.
Теракотові.
Чорних теж добре.
Оце нині стільки. Коротше, ці всі ринки зайняли нам около 4 тисяч. І доставка. Нова пошта зараз бере капітульно.
Да, 600 гривень доставка.
600 гривень доставка, представляєте, за ці ринки. Тому як будете заказувати великі вазони, то знайте, що доставка там хороша. І 300, і 400 гривень, а якщо ще зо два часи, то і 500 цілих може затягнути.
То вже будемо мати вже.
Не мни того каферського, бо зараз зашмаркаєшся.
Так пахне, що взагалі знову відвалився.
<laughs> Він же в нас щось 5 штук в цьому холодильнику стоїть, чай чекає, коли будуть пити.
І в мене, почесно, в мене на цитруси на сильний запах. Не тільки на цитруси, а на так, на все. Я алергетик сам.
От дуже в мене от, ніс чує оце все.
Алергія. Да, він тако тільки, якщо на дворі починає дощ, то він вже чує, то він вже починає зранку пчихати. От встав з кроваті і зразу пчихає. Палець замерз палець, пчихає. Ну, коротше, такий.
<laughs> Ні, ну вже так жорстко, то що.
<laughs> Ну, в мене Вітя сам астматик, він у нас в нього астма, але цитруси йому ніби не дуже мішають, правда? Ну, є свої нюанси.
Ну, є свої. Ну я дуже їх люблю. От.
Коли цвітуть, коли цей.
Супер.
От, і ще хотіла вам сказати, так кажеться, ніби, от бачите, і ринки, і світло, і дрова,
Дрова, дві машини взяли дров. Це машина по 9 тисяч. Це 18 тисяч ще дрова тільки.
і ще там багато, і хімію купляють. Ну, коротше, якби це все считали, то би юшки не варили. Так само тут. Так що ця теплиця, це, знаєте, для себе, для
Нам подобається, да. Там, що трошки є свій виторг, та й добре, що хоч оборот, хоч не в убиток. А так от мені подобається.
що себе, як то кажуть, батьків, як тішимо, що щось у нас є, <laughs> щось крутимося буцім.
<laughs> Так, друзі, що ми ще хотіли зразу вам сказати. Дивіться, вже от плоди усі, ми повністю вже їх зриваємо. І якщо ще хтось хоче от до Нового року, можете от заказати з плодами, у нас ще є. Бо я вже скоро масово почну їх зривати.
Щоб відпочивала.
О, да, відпочивали.
Вони вже й самі відлітають.
О.
Вони самі відлітають, вони вже тако торкаєшся, пух і впав.
Та буває, що торкаєшся і відлітають вже.
А от такий я дивилася, оцей красунчик. А я дивилася, от можна ще якось його попробувати.
От оцих два плода.
Да, таке деревце непогане. А, покажи, сьогодні ми пакуємо посилочку, чоловік робить дружині на Новий рік. Ми не будемо признаватися, хто і кому, щоб була інтрига, щоб жінка кожна думала, що це їй <laughs> на Новий рік подарунок. Колись букети дарували, зараз, бачите, вазонки дарують на Новий рік. Чи так на якісь свята, чи на день народження. І так у нас була теж посилка, теж син мамі подарунок заказав. Оце вже Вітя сконструював.
А дивіться, які.
Ніби і невеликий, але бачите, ну попробуйте, як його запакувати. Два плода невеликих, але він високий.
Високий? Високий, високий. Це теж посилка буде гривень 500, мабуть, доставка, гарантія буде.
Але бачите, який у нього хороший стовбур, він собі його підріже, сформує так, як він захоче.
Подарочок.
І буде. А, і ще до чайку поставили лимончик.
Да.
Вот. Хтось обіжався, чому раніше нам не поставили лимончик, то, що були вони ще зелені, а зараз вже ніби Достигли.
Ну, ми по-чесному, якщо хтось такий хороший заказ робить, то ми от ставимо лимончик. Ми не кожному ставимо, маленьких ми не ставимо.
Я вчора на село нарвала мамі, та й, як то кажуть, мама простить, самих менших нарвала, маленьких, <laughs> того що їх теж треба їсти, і вони теж вкусні всередині. А такі во вже великі, то вже тримаємо для себе, то що маємо з нього вибирати насіння і садити на дикарі, тому що в цих великих є більше насіння.
Так, кіт зайшов десь там.
О, все, все, <laughs> вже кіт зайшов, це вже все, треба вже бігом його виганяти. Подивись, який він. Я його покупала тільки була, подивись, який чорний, де воно лазить? А, вже пройшовся, легше. А Давіть, а якісь ми зірвали додому їсти, то взагалі був без насіння.
Блін, таку гілку вламали, я зараз зріжу.
А, і вчора в нас вламало, я зайшла мамі зривати лімонки і дивлюся, на землі, прям, слухайте, всипано на землі лімонами. Думаю, що це зробилося таке? А вламало, дивіться, не витримало
Зараз я зріжу її, я мав її зрізати.
під вагою, не витримало і зрізало. Кажу, зрізало, вламало.
Ну, де?
Боже, люди будуть знову виправляти, кажуть, що у вас, Боже, у вас стільки суржику, ви так говорите, вас
Вуха, каже, ріже.
вуха ріже. Ну, я кажу, ми виросли колись на російських кінах і на книжках. Ну, тяжко нам ще перестроїтися.
Ну, ми перестраюємо.
Но ми стараємося і ми перестраюємося.
Ми дітей не дозволяємо, щоб вони дивилися по-русскому.
А во, подивіться, яку гілку вломало. Це взагалі.
А во.
І вона аж зів'яла. Ми не були вчора в теплиці в неділю. І от я прибігла на...
А ну я кину її сюди.
Кидай. Прибігла на 5 хвилинок і дивлюся вже.
Я її потім пробую, може, вкорінити. Хоча б.
Да, з великого воно його, коротше, не витримало. Бачите, вони на верхушках висять. І з цієї верхушки вже вломалося. І вон, і так. О, кіт, ти що робиш там?
Дивися, щоб він там ділов не наробив.
<laughs> Дуже переживає за кота. Оцей ми вже трошки, подивіться, як ми його кожен раз знімаємо, оцей голландський, але на ньому вже й ми його трохи обірвали, цей.
А у нас вдома вже немає, вчора з'їли лимон. Зірвати?
Зірви лимончик.
А ой, я такий здоровенний зірвав.
Да, нам треба, ми кажемо, здорові для себе лишаємо те, що насіннячко треба вибирати. Вже треба починати садити. Що ти там вломав щось?
Ні, нічого, все добре.
<laughs> Це якби я так жорстко було.
Він тримався добре, га? А покажу, який здоровенний.
Да.
А вон такі вой, дивіться, ще в нас є теж.
Такого насіння повинно бути багато. Ось такі. М?
Угу. Я не вспіваю ловити тебе камерою. <laughs> Ти такий різкий в мене.
Здоровий. А запах вообще капець.
Казали, хто це вчора? Писала жінка, що чому в нього шкірка терпка в лімона. А
Ми присилали такий, який десь зеленкуватий, вона казала.
Оцей теж у нас він виставлений. Ми його.
То от шкірка може бути терпка, не може бути, так і вона є.
Якщо отакий ой чуть-чуть зелений.
Якщо от такий зеленкуватий.
Отакий, бачите, якщо повністю достигший жовтий, то він не буде вам шкірка терпчити. Ну, в київського він не терпкий. Ванільний, оцей солодкий, що ми пробували, то в нього шкірка прямо аж губи печуть від нього.
А може, то вона теж їй була трошки зеленкувата, ніби чуть-чуть вона, ні?
Не, в нього просто мусить, якщо серединка солодка, мусить бути шкірка терпка.
А що отак, друзі?
А сьогодні з понеділка трохи не палимо, я ж казала, не палимо. І цей тиждень не будемо, показують дуже плюсову температуру, плюс 8 градусів у нас теплоти, так що будемо економити трохи на дровах. О, такий місяць зараз, як то кажуть, пересвятенний. Вазони наші.
А ну, чекай.
А, і ще що хотіли сказати. Дуже багато людей питають за зимовку. Я вже говорила не раз в відео, що якщо у вас маленькі вазончики, не морозьте їх.
Ну, якщо от такий вазончик, йому зимовка не потрібна.
От бачите, не.
Йому наоборот треба, щоб він ріс.
Отакому йому Да, його ставте на тепло і хай він вам росте. То, що він зимою, він би вам за зиму ще нагнав до весни зеленої маси. А так він буде стояти всю зиму.
Ви не дивіться, що вони у мене на зимовці стоять.
У нас виходу нема, у нас ми мусимо, бо у нас прохладно. Якби була жара, ми теж би.
Да, якби, то ми б теж палили, але так нам не треба, бо у нас з плодами, нам не треба, щоб зразу вони достигли всі.
Да, ми ще собі хочемо, щоб ми ще мали до Нового року, до березня місяця що їсти.
Ну, запах бомбезний.
Питають за багато за лаймкват, кумкват, мандаринок. Цих немає. Ми будемо тільки їх весною прививати. А це вони на літо тільки якщо десь Бог будуть. А якщо, то аж на осінь. Так що дуже питають, чи в чергу записати. Ну, ми не можемо. <laughs> Я ж не знаємо, що ми завтра буде. Такий зараз час тяжкий, що не знаєш, що тебе завтра чекає. Тому дивіться нас, слідкуйте за нами, ми будемо показувати <laughs> вам.
Так, так.
Будемо вам розказувати, як мене...
Якщо кому цікаво.
Якщо кому цікаво, ми нікого не заставляємо. Ми будемо вам розказувати, як мене Вітя каже, банделюки плести. <laughs> Ну, такими прості собі.
Все тебе ловлю, по всій теплиці тебе ловлю.
Скоро будемо росу пробувати.
Да, та вже пробувати збираємося і ніяк, воно щось не хоче достигнути. В теплиці прохладно, і воно так довго. Так, мандарину, дивіться, з'їли діти, нема.
Ще одна лишила.
Ще одна лишилася. Була облипша, всю з'їли. Хазяїн ходить, подивіться, як обходжує теплицю. Як це тобі розрішили сьогодні?
Я його пильную.
Ти його пильнуєш?
А що?
Та, о, вже плаче коло мене, вже на руки хоче. От такі в нас справи.
Все.
Йдемо допаковуємо. Зараз ми тую посилочку запакуємо краще, замотаємо
Да, її треба добре пакувати.
і будемо сьогодні відправляти. І, як то кажуть, з наступаючими вами святами, може, дасть Бог, ще щось знімемо перед святами. Всім миру, спокою, злагоди в ваших оселях. Всього найкращого.
До зустрічі, друзі.